Герої не вмирають. Герої поміж нас. Лучка Віталій Миколайович, командир відділення гранатометного взводу першого механізованого батальйону чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Народився шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Калуші на Івано-Франківщині. Ріс добрим, щирим, справедливим, слухняним хлопчиком. Був найкращим братом для молодшої сестрички Олі. першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Віталій пішов у перший клас загальноосвітньої школи номер чотири. Добре навчався, відповідально ставився до доручень, заданих йому. Любив займатися спортом, грав у футбол, ходив на гімнастику та танцювальні гуртки. Отримавши атестат про середню освіту, у дві тисячі другому вступив до Івано-Франківського національно-технічного університету нафти і газу, здобувши кваліфікацію інженера-механіка за спеціальністю обладнання нафтових і газових промислів. У дві тисячі шостому році був призваний на строкову службу, яку проходив у сухопутних військах у військовій частині А тридцять п'ять двадцять один Генерального штабу Збройних сил України. Отримав звання молодшого сержанта та кваліфікацію водія-електрика. З дитинства Віталій був самостійним та відповідальним сином, тому хотів заробляти собі на життя самостійно, використовуючи свою освіту за призначенням. Працював з батьком на газопроводі у Сибіру та Молдові, на товаристві «Луком А» Україна. Брався за будь-яку роботу, хотів навчатись та розвиватись, за що був у пошані серед колективу. У дві тисячі дванадцятому році познайомився з майбутньою дружиною Христиною. А вже у дві тисячі тринадцятому був перший найщасливіший день у їхньому житті – весілля. Прожили разом дев'ять щасливих років, ішли пліч-опліч, розуміли один одного, підтримували. Вони були лідерами за характером, хотіли досягнути всього самі, тож вирішили поїхати на роботу до Польщі, а згодом до Чехії. Однак Віталій не міг бути довго на чужині, тому повернувся до рідної України. Влаштувався на Калуську ТЕЦ, де зарекомендував себе відповідальним та наполегливим у роботі. Згодом був переведений на посаду начальника воєнізованої охорони, був справедливим та чесним. У дві тисячі вісімнадцятому році у Віталія та Христини народилась довгоочікувана донечка Злата, яка стала потіхою, найдорожчою, найулюбленішою донечкою для свого татка. Однак у Віталія була мрія, яка з ним ішла із дитинства та не покидала його. Він хотів стати військовим. Уже в дорослому віці, будучи одруженим, брав участь у військових зборах, їздив на навчання для вдосконалення військових навичок, шукав різні шляхи, щоб піти служити в армію, хоч рідні і не підтримували його вибір. У вересні дві тисячі двадцять першого року він приголомшив усіх, поставивши перед фактом, що підписав контракт із Збройними силами України та йде служити у Калуський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки старшим водієм. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять другого року Віталій поїхав на навчальні збори у військову частину А десять нуль вісім на полігон міста Нова Любомирка Рівненської області. Нові знайомства, молоді хлопці, однодумці, які мали ті ж самі цілі у житті. Та двадцять четвертого лютого о четвертій годині ранку чоловік зателефонував дружині, повідомив, що розпочалася війна. Сказав, що все буде добре, скоро побачаться.
Вірний присязі, патріот своєї батьківщини разом із своїми побратимами у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, виконуючи обов'язки командира відділення гранатометного взводу першого механізованого батальйону, звільняли місто Малин, що на Житомирщині. А на початку березня їх відправили на Миколаївщину, де вони стримували російських окупантів у населених пунктах Білозерка, Партизанське, Первомайське та Благодатне. Саме у Благодатному двадцять шостого березня життя Віталія Лучки обірвалося від артилерійського обстрілу з боку противника. Воїну було тридцять сім років. Світлий, добрий спомин про звитяжного бійця залишиться у наших серцях та спогадах бойових побратимів, родичів і земляків. Герої не вмирають.